Добрий ранок. Коротше, буде спонтанний ефір, навіть не анонсований спонтанно. <laughs> Зазвичай я хоча б роблю спонтанний, але до того хоча б за десять хвилин пишу в сторізах, що буде етер. А тут взагалі без, без оголошень. Ефір без оголошень. Так, зараз люди трошки приєднаються, почекаємо пару хвилиночок. Всім привіт, всім добрий ранок. Так. Я сподіваюсь, пару людей трошки підключиться. Сьогодні хочу, просто мені захотілося вийти в ефір. Доброго ранку, доброго ранку. А, о, навіть тут такі є, як в зумі, класи. Просто з такою темою я пару днів не виходила в сторіс, особливо там анонсувала якісь свої відоси на ютубі, але не виходила в сторіс. І я захотіла вийти в прямий ефір, е, поділитися таким інсайтом. От знаєте, я зрозуміла одне. Е, мені в сторіс, ну от зовсім там немає проблеми якоїсь вийти, але коли ти робиш перерву в якихось декілька днів, а, там три-чотири дні потім, якось ти ж не знаєш, з чим немає зв'язку. А що ж це таке? Звуку немає, да? <clears throat> Найкраща фотографиня в світі. Дякую. А в кого ще немає звуку? Чути мене хоча б? О, вже є, супер. Боже, я вже думаю, що не так? Значить, так от, ідея в тому, що важко в сторіс повернутися. Якось, от, я думаю, що це багато кому буде актуально, бо я вже, ну, десятки разів чула на консультаціях, на всьому, що коли починаєш, наче, вести ці сторіс, все, якось все йде як по маслу. Як тільки закидаєш на декілька днів, все, ти потім не знаєш, чим повернутися. Я також з цим стикаюся, ти думаєш, так, за ці дні пройшли якісь деякі події, і ти думаєш, так, чи цим поділитися, чи цим, чи тим, чи тим, а може взагалі не знаєш чим, і якось так вийти, ну, банально сказати, привіт, я тут, вроді би ні, щось глибоке, не знаєш про що, і отака от є а, тенденція. Так я сьогодні вирішила, знаєте, прям піти ще глибше, повернутися не в сторіс, а прям відразу з прямого етеру повернутися і поділитися а, такою штукою. Звісно, на ефірі буде мало людей, тому що він взагалі не анонсований. Але, але, а, я впевнена, люди його потім подивляться в записі. І ще й отримала тільки що на минулий свій ефір також два повідомлення дуже таких для мене мотивуючих. Люди написали, що ефір мотивує і якось спонукає до дій. І для мене це також, знаєте, як якась така ну, мотивашка. Мотивашка далі проводити ефіри. Так от. Напишіть, як ваші справи, ті, хто підключились, чим ви займаєтесь зараз, які, як, ваші, як ваш настрій взагалі сьогодні? П'ятниця перед вихідними. Ну, для фотографів, для мене особисто, колись п'ятниця, це був такий день, знаєте, навпаки, якийсь робочий. В понеділок ти видихаєш після вихідних, особливо коли весільний сезон, а п'ятниця ти навпаки якось так включаєшся. У фотографів якось так, як у інших людей, знаєте, всіх в п'ятницю розслабон, а ти в п'ятницю якби так заряджаєш батарейки, вже все, готуєшся до робочих вихідних. Ну, навіть і коли не весільний сезон, все рівно більшість зйомок приходиться на вихідні. Так от, і поділюся цим нюансом, як же повернутися в сторіс, коли ти не був там деякий час і вже не знаєш, чим туди повернутися. Я би пропонувала повертатися так, як вам дає просто внутрішній імпульс. От з чим хочеться вийти, з тим виходьте. Тому що коли ти думаєш, а те, а це, і я за собою відслідкувала, включається такий, знаєте, внутрішній критик. І ти починаєш знецінювати, а це викласти, да кому воно треба, не було пару днів, а це викласти, а це, мабуть, не цікаво. І ти починаєш довго аналізувати і думаєш, ну ладно, давай не сьогодні, з понеділка вже почнемо. І от моя така формула, треба виходити, просто виходити з чим ти можеш, що-небудь, запостити портфоліо, якщо ви фотограф, просто вийти в сторіс, розказати, як пройшли ваші дні. Просто вийти, показати, що зараз робите, чимось поділитися, якимось лайфхаком, якусь, може, фразу почули, і прям так вийти. І даже в критичних ситуаціях можна вийти, ще раз сказати, у мене є просто бажання вийти, я не знаю з чим, зараз я придумаю тему. Да? Отак, ем, просто треба виходити в ті сторізи. Так, фотографую зараз в школі, скорочений день канікули. Ага, це на альбоми, мабуть, да, щось фотографуєте? Поняла. Я знімаю TikTok, починається вигорання. Так, а чого вигорання? З чого вигорання? TikTok – це прекрасно, хоча я його не дуже люблю. <laughs> Ну, мені не вистачає на нього просто часу. Тому що, знаєте, кожна... Зараз взагалі насправді, насправді, скільки я дивлюсь тенденцій, трендів в розвитку, в стратегіях, да, в просуванні, дуже багато цим цікавлюся. І зараз, звичайно, всі експерти в просуванні говорять про те, що треба бути там мультимедійним, ну, коротше, бути у всіх, на всіх майданчиках, і в тіктоках, і в рілсах, і в тредсі, і на Ютубі, коротше, скрізь. І в Інстаграмі це, не, це і пости, і сторізи, і рілси, тобто дуже багато. Але на це треба багато дуже часу, насправді. Я більше, ну, мені не вистачає на все часу, звичайно, як думаю, як і кожній нормальній людині, і я не можу проявлятися всі, у всіх соцмережах. От TikTok мені не такий комфортний, наприклад. Я більше люблю проявлятися на Ютубі, я для себе його вибрала. Чому? Тому що там я можу якусь тему розкрити глибше, детальніше, якось так, ну, от мені близько, ближче, просто по духу. А комусь TikTok, це нормально. Якщо зосередитись на TikTok, теж буде дуже круто. Він взагалі дає класний результат. І набагато швидше, ніж YouTube, насправді, тому що на YouTube, щоб тебе дивилися там десять хвилин твій ролик, ну треба мати якусь довіру, якийсь авторитет і, і, і зацікавлювати, да, людину. Е, тому цьому треба вчитися. А в TikTok, якби там інакший принцип, там в рилсах так само треба зацікавити початком відео, першими там двома секундами, тоді будуть люди дивитися. Так, в мене стільки роботи, що немає навіть думки виходити в сторіс. Це дуже прекрасно, але сторіс – це про масштабування, про соціалізацію, про підтримування довіри зі своєю аудиторією. Тому що в один момент якась робота закінчиться, якщо ми говоримо про роботу над фотографією, да? От зараз ви там щось зробили, у вас робота з'явилася якась сезонність, але треба будувати цю довіру, тому що потім захочеться вийти на новий рівень, щось продати, щось ем, якось масштабуватися, і потрібно, щоб цей фундамент, якби він був. Тому, тому отак. Хто там писав, що вигорає в Тіктокі? Іра Бутенко. Напиши, що там за вигорання, що не вдається. Ті, хто приєдналися, пишіть, чим ви займаєтесь. На спонтанний буде коротенький ефір, щось дам вам корисне. Це для мене також, я ще раз для тих, хто приєднався, скажу, що просто я хотіла, декілька днів не була в сторіс, я більше там на Ютубі була, другим там офлайн проектом, розкажу вам пізніше, трошки зараз займаюся дуже глибоким одним проектом, сподіваюсь, мене вийде, я розкажу вам. Так от, і коли ти не можеш повернутися в сторіс декілька днів, потім стає отак якось тяжкувато, тяжкувато. Тому от я виходжу прямо через ефір. Відразу. Я люблю. Я недавно почула одну, на одному навчанні нашому психологічному, я почула одну таку думку, яка мені так класно засіла в голову, і я думаю, а я спробую жити по такому принципу. Зараз вам поділюся. Значить, суть в тому, що коли тобі щось страшно, саме те потрібно робити. Саме там є енергія, от там, де тобі страшно. Типу, ти робиш, ти е, оцей преодоліваєш, коротше, якось цей, як це слово преодоліваєш, воно поправте українською, коротше, супротив свій, йдеш в цей страх, і там в тебе вивільняється, з'являється енергія. І в психологічному світі це називається експозиція. Да? У нас в фотографії експозиція – це одне, <laughs> тобто це витримка діафрагма ІСО, да? А в психології експозиція – це коли ти робиш те, що тобі страшно, ти йдеш в свій страх. У вас вже буде два розуміння експозиції. Бачите, який сьогодні класний ефір. І у вас вже не буде експозиція настільки однобока. <laughs> І от, коли ти йдеш в цей страх, ем, оце долаєш, о, долаєш, долаєш свій супротив, і там вивільняється енергія. Та от, от кому страшно вийти там в сторіс, в ефіри, попробуйте це зробити, ви зрозумієте, настільки кайфово. Навіть просто виходите в ефір і просто мовчите. Ну, або просто що-небудь показуєте, типа, я зробила манікюр. І переживаєте ось це відчуття, яке вас буде просто розпирати, закрити це все, видалити і все, і ви пробуєте витримати ось цей свій страх. І ви зрозумієте тоді по краплиночках, наскільки ви сильні і наскільки там буде багато енергії. Це будь-чого стосується, не тільки там сторізів, ефіра, взагалі, взагалі всього, що страшно. Щось пофотографувати страшно, можливо, будь-які. І оце таке розуміння ось цієї експозиції, саме да, йти в страх, воно мені настільки сподобалося, що я вирішила спробувати ним, боже, не можу переводити, руководствуватися, в общем, ним керуватися, о, ним керуватися в житті.
Так що ділюсь з вами такими своїми напрацюваннями. Так, десь розумію, що треба виходити в сторіс, але думаю, що буду тільки нити, що втомилась. Ну і що, можна й нити. Дивіться, вам не потрібна маска постійного такого «я продуктивна, я ефективна, я постійно тільки в русі, у мене постійно все класно, я виходжу тільки коли в мене все класно». Ні, люди люблять живих людей. Я також виходжу в сторіс інколи, коли мені реально важко, мене щось виснажило, мене щось вибило. Ми всі живі люди. Знаєте, нема таких людей, які постійно в потоці, в драйві, все в них так круто, все в них так кайфовенько, нема таких людей. А ті, хто такими здаються, тупо брехуни. Тому що немає. Люди всі вигорають, люди всі втомлюються, люди всі виснажені, і люди люблять, коли... От дивіться, коли ми дивимося якогось серіала або фільм, нам було би тупо, якби герой весь фільм такий, а, як класно, і тут в нього вдалося, і тут, і тут. Дивіться, весь же ж фільм, він побудований на якійсь драмі, будь-який жанр, там є елементи драми, тут в героя щось не виходить. Тут він вже за крок до своєї цілі, він вже ось-ось, і тут на тобі якась драма стається, щось у героя, він падає, да? Е, от, і нам це зачеплює, ось ця така емоційні, знаєте, емоційні такі е, нюанси, тому що це життєво. Ні в кого нема так раз, і все ідеально і пройшов. Тому якщо ви будете тільки що втомилася, це також нормально. Просто в цьому треба не застрягати. Звичайно, якщо весь контент буде побудований на тому, що заходиш до вас в сторіс, а там, боже, який день поганий, і вівторок, і середа, і четвер, і п'ятниця, всі дні капець, які погані. <laughs> То так буде не окей. Але якщо це ситуативно, щось вдавалося, а тут щось не вдалося, і ви це ділитеся, або ви просто втомилися емоційно, морально, і ви це ділитеся, то навпаки ви отримаєте дозу підтримки від аудиторії, і вам стане легше. Да. Я так, ну якби мені це допомагає, я ділюсь з аудиторією, коли мені важко. Кожного разу дивлюсь ваші ефіри, ви даєте мотивацію рухатись. Дякую за вашу роботу. Дякую! А мені отакі ваші коментарі дають е, натхнення і мотивацію. Бачите, я завжди кажу, що е, для якоїсь продуктивності такої в соцмережах потрібно спочатку давати аудиторії, тоді вона буде давати у відповідь. От я даю вам якийсь етер, вам він корисний, ви мені у відповідь пишете, що це класно, корисно, мотивуюче, мене це мотивує, я знову вам віддаю. І в нас такий постійний взаємообмін, і це дуже круто. І цього принципу притримуйтеся і на своїх сторінках. Не треба чекати, що підписники вам щось дадуть. Спочатку ви щось даєте, тоді вони вам, тоді ви, тоді вони. От знаєте, як такий пінг-понг, м'ячик такий. І тоді у вас класна така комунікація буде з вашою аудиторією. Так, зараз змінилися алгоритми, і треба завжди на крок бути на крок попереду, я так розумію, і ловити вчасно тренди. Страшно вести ефіри, бо потім весь час треба бути двадцять чотири на сім. Ем...
Алгоритми змінюються, це факт, так, але не треба вам бути на крок попереду. Просто моніторте, які є алгоритми, і пробуйте по них працювати. Якщо воно ефективно, продовжуєте. Якщо не ефективно, дивитеся, ага, що змінилося, як адаптуватися. Алгоритми, ну вже ж вони не кожен день змінюються, ну там раз на півроку зміняться, раз на рік може. Вони ж не так змінюються прям кожен день. От ви проснулися, сьогодні другі алгоритми. Ну якийсь такий один раз на рік буде, коли ви проснетеся, да? Колись як ми проснулись, там і все, емейл-розсилка не працює, да? Або ВКонтакті закрили, да? І все, всі такі, а що робити, Інстаграм була якийсь ен ел о, непонятно, нічого, всі перейшли, всі взагалі адаптувалися дуже легко, да? Був такий день. І в тих самих інста... От зараз говорять про Інстаграм, що вже з Інстаграма мають забрати рілси. Це буде як окремий додаток для рілсів, а в Інстаграмі залишаться тільки фоточки і сторіс. І то не буде вічних сторіс, як був закріплених, будуть просто такі сторіс, як були першочергово добу, і будуть тільки пости. Можливо, і таке буде. Адаптуємося під те. Не треба заганятися, знімайте те, що вам... От я завжди йду по імпульсу, що мені цікаво. Чого вам треба бути двадцять чотири на сім потім на зв'язку? Ну, зайшли, перевірили щось там, да, що треба. Ну, таке... Ну, це як відмазка звучить більше. Ну, змінилися алгоритми, не спрацювало це відео, попробували друге, третє. Попробуйте, я завжди роблю так, як мені е, хочеться в кайф. Ну, от я роблю таку тему, такий... Ем, от я робила оцей чат фотографів, да, оце юмористичне таке... О, треба, до речі, може продовжити, якщо вам цікаво. Я робила таку гумористичну сценку. Ну, мені просто самі було прикольно цікаво. Я не, не аналізувала по алгоритму, залетить воно, не залетить. Да, воно класно залетіло. Але, але мені просто було прикольно, я його записала. Так що <laughs> не дуже там, ну, глянули раз в півроку, які там алгоритми, вам все рівно попадаються ці відео там в Тіктокі, на Ютубі, які алгоритми. Продивилися такі, ага, я роблю так все, в принципі, плюс-мінус, окей, продовжуємо. Інколи діло не в алгоритмах, а інколи діло в нашій системності і нашій е, регулярності. Е, які би алгоритми там не були, і як би ми їх не адаптували, якщо ми е, це все робимо дуже хаотично і під настрій, і там немає регулярності, то ніякі алгоритми не спасуть. Так, я не можу голосові записувати, я страшно не люблю чути свій голос. Слухайте, ну це у всіх така проблема. Я коли записувала свої перші відео на YouTube, <laughs> я їх записувала, запущувала і тупо ніколи не передивлялася. А на що ви от записуєте голосові, на що ви їх переслухаєте? Щоб себе посварити? Ну, записали і відправили в пустоту туди, знаєте, і пішов. І все, ну не переслухайте їх, не критикуйте собі зайвий раз. Ви шукаєте собі, як підтвердити те, що в мене голос не окей. Переслухали, о, да, не окей, не окей. Ні, все, записали, сторіс записали без звуку і зразу запостили. Не переслуховуйте її. І все, я впевнена, що з вас, вашим голосом все окей. Це просто якийсь десь навішаний ярлик, що... Але багатьом людям не подобається їхній голос. Багатьом.
Просто це в мене теж, я просто це пропрацьовувала тим, що я йшла, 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 потім працювала там над голосом, да, щось там, якось слова підбираєш, в мене вже суржика, наприклад, менше, да. А вот, і все рівно є люди, які постійно щось напишуть на Ютубі, яким не подобається, якесь слово не таке, якесь це не те. Ну нічого страшного, це знову ж таки йти в експозицію тут, знаєте, йти в свій страх. Вам не подобається ваш голос, вам страшно записувати голосові, записуйте. Все. Я теж ненавиджу свій голос. От бачите, ви вже не одна. Так. Сьогодні рада, що зайшла до вас, підтримали на всі сто. О, я дуже рада, бачите, я дуже рада. Багато пишуть в лічку. Ага, багато пишуть. Ну, так ви виділяєте час, коли ви відписуєте в ту лічку. Все. Ну, там не треба сидіти постійно. Ну, якби день має бути якимось розміреним. О, там ці години я працюю, ці відповідаю, да, там, бо якщо постійно, це теж така нервозність, якщо постійно заходити, заходити, це відповідати, це, ну, це виснажує. Я також собі виділяю, наприклад, час там на Ютубі читаю коментарі. Я от знаю, там зараз в мене там малу вклала спати свою, я там заходжу, і в мене от зараз є там півгодини, я читаю коментарі до всіх своїх відосів, які були там написані, да, за останні там день-два, і відповідаю на них. Все, більше я туди за день не заходжу. Зайду завтра, почитаю, да, нічого не станеться з людиною, якщо я її відпишу там через п'ять годин. Якби ти ж, ну, ми ж не швидка допомога, що маємо прям реактивно на все реагувати. Так, я взагалі дуже люблю вести сторінку. Так, інтуїтивно. І де дивлюсь охоплення, е, і де дивлюсь охоплення так фанатично. А, і не дивлюсь, може, да? І не дивлюсь, мало на увазі. Ну, це класно вести інтуїтивно, дуже класно. Інколи, звісно, ця інтуїція, вона дуже так захоплює, і ми починаємо про все і ні про що вести. Там, типу, і те покажу, і те покажу, і тут мені цікаво, і тут, а те. Дуже багато, коли е, різних тем також втрачається тематика каналу. Ну, баланс, у всьому треба баланс, тому що треба, щоб була якась тематика каналу, має бути якась така одна точка, в яку ви б'єте системно. Да, наприклад, якщо фотографам треба клієнти, то вам потрібно робити контент системно, який буде залучати клієнтів. І інтуїтивно можна постити якийсь свій день, інколи, звичайно, ми не постимо тільки один сухий контент, а так тоді воно буде класно. Просто саме, от мій саме головний меседж, чим я хотіла поділитися, це от нюансом, що потрібно робити те, що страшно. Я вже спробувала декілька разів, я зараз також працюю над одним проектом, який я відкладала декілька років взагалі, а хотіла ще більше років, в принципі. Я зараз працюю над ним, мені страшно, мені хочеться кожну секунду все покинути, але, але я думаю, я спробую, мені страшно, але я спробую. І з кожним кроком, чим більше ти йдеш в цей страх, тим більше в тебе вивільняється якоїсь енергії і драйву, і ти такий, вау, і тут вийшло, і тут, а тут щось не вийшло, тут треба ще більше розібратись, а тут ще страшніше. Ну це, коротше, це дуже прикольно працює. Я до цього Ну, якось так, знаєте. Інколи, інколи ми страх сприймаємо як знак якийсь. От страшно, типу, не піду, це дуже страшно, це не буду робити, бо якось це ще не доросла, починаємо, знаєте, якось себе так занижать, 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 ще не моє, ще не буду, ще не то. А, і присаджуємо себе так. А якщо сказати цить оцьому всьому, знаєте, моя мала любить слово цить, <laughs> нас там десь гуде там витяжка, наприклад, і ми їй цить, а так само своєму внутрішньому такому, знаєте, критику, або цьому супротиву, як хочете, так його називаєте, сказати цить тихенько, знаєте, я, типу, спробую, піду, і вам понравиться там, на тому страху. Тільки, ну, ми говоримо, да, давайте обозначимо, що ми говоримо про страх в рамках того, що не приносить там в якогось вреда вам і оточуючим. Ну, типу, це здоровий страх. <laughs> Страх там щось зробити, щось заявити про себе, там страх підняти ціну, страх там на нову аудиторію вийти, страх щось там познімати, щось зробити таке, що вас прокачає. Там вийти в ефір, це взагалі там, да, страх багатьох. Ось такий <clears throat> ефір у нас сьогодні з вами, бачите, трошки надихаючий, трошки про страх. Хто ще хоче щось поділитися, чимось можете з радістю писати, бо я вже буду, в принципі, закінчувати, бо маю зараз ще побігти по справах. Зробила собі сьогодні я, бачите, такий страх ще більший, думала вийти в сторіс. А потім думаю, ні, треба не в сторіс, треба зразу в ефір. Бо в сторіс ще можна підкоригувати, перезаписати, щось подумати, щось передумати, а тут уже все, один шанс. Такс. Пишу дякую, дякую. Я так розумію, що було корисно. Це дуже мене тішить. Це тішить і радує. І от реально, якщо у вас є якісь страхи, які ви хотіли вже е, втілити, щось зробити, було страшно. Ще одна така моя, ну, от, я рекомендую те, що я сама практикую в своєму житті. І не старайтеся відкласти це там до понеділка. До першого квітня, бо вже буде початок місяця, а що ж в кінці починати? До е, якогось дати. Не прив'язуйтеся. Дійте в моменті. Захотілось вам щось зараз, робіть це зараз. Взагалі, це так круто, зараз нема того, знаєте, наприклад, коли викласти Reels, от там якийсь час, такий оптимальний, а вечір. Ні, навіть алгоритми Інстаграма підтягнулися під те, що не важливо, коли ви викладаєте, важливо, що ви викладаєте, як ви це викладаєте, ну, типу, да, який там опис, який там зміст, а не залежності від часу доби. Тому і це і по життю, це такий, знаєте, як меседж по життю. Хочеться щось зробити, зробіть це зараз, е- сьогодні. Отак. Гарного дня, підемо підкорювати день і страхи. Я дуже е, рада це чути. Бажаю вам позаписувати ваші тіктоки, рілси, сторізи, зробити щось, що вам сьогодні в кайф, що вам принесе результати. І пам'ятайте, що одна капелька, яка капає постійно, в одну точку вона її все-таки проб'є рано чи пізно. Тому капайте собі в одну отак точечку і все вдасться. Не розпиляйтеся, не робіть багато справ одночасно. Інколи концентрація двадцять-тридцять хвилин на одній справі, але регулярно дасть набагато більше результатів, ніж ви захочете схопитися за три справи одночасно. І не вдасться нічого, а потім ще й буде, знаєте, таке тотальне вигорання всередині, тому що, по-перше, ти незадоволений, що ти ні одну справу не закінчив. По-друге, взагалі мозк перетрудився, знаєте, пере, якби перегрівся, да, на цих трьох справах, і це неефективно. Так що все, я буду етер закінчувати. Бажаю вам бути просто в гарному стані і діяти свого стану із меседжа «Я хочу». Я хочу, я хочу, я хочу. Все, бажаю вам прекраснішого дня.